Штучний водопад, фонтан ревучий. Саме такий був заповіт Тараса Григоровича Шевченка. І містяні, і наше місто це зробило, бачите?
Тетяна переїхала з Маріуполя до Дніпра більше року тому. Майже кожного дня жінка гуляє з дитиною на Монастирському острові. Розповідає, що давно хотіла дізнатись історію цього місця та відвідати екскурсію.
Ми приїхали з міста Маріуполь. На екскурсію записалися з групи «Я Маріуполь». Нам дуже сподобалось. <laughs> Головне – це Дніпро, дуже заворажує. Дуже цікава екскурсія, дуже багато дізналися про парк Шевченка, про Монастирський острів. Ми часто сюди ходимо гуляти з дитиною, кожного вечора майже. Ось, екскурсія дуже сподобалась.
Відвідувачі побачили історичні та таємничі місця, дізналися про унікальні геологічні особливості рельєфу. На екскурсії також розповіли про тисячолітню історію острова та події, що відбувалися тут протягом століть.
Людям особливо потрібна зараз сила. І в нашому місті, і особливо на Монастирському острові, який є серце, душа нашого міста. Я показую ті рослини, яким понад 1000 років. Це наш український кристалічний щит і граніти, яким до 4 мільярдів років. І все це ми побачимо.
Подібні екскурсії проводитимуть регулярно. Наразі розроблені різні маршрути.
Ми вважаємо, що це досить такі важливі заходи, оскільки, окрім того, що ми дізнаємося історію міста, окрім того, що ми отримуємо таку фізичну активність, ще й це прекрасний комунікаційний майданчик абсолютно для всіх, як для дніпрян, так і для гостей міста. Ми будемо продовжувати проводити подібні заходи. Наступний захід відбуватиметься 27 червня.
Записатися на наступну екскурсію можна за телефоном 067 60 26 090.